Доброго <clears throat> дня, любі хлопчики і дівчатка. Всім привіт. Так, мене нормально чутно? Так, мене нормально чутно? Так, ніби зі звуком все добре. Так.
А це я минулий раз концепта й не відкатав. Тільки зараз побачив, що я згадав, що його замовляли. Коротше, специфіка стріма та сама. Танки на замовлення. Обирайте техніку, якщо вона є в ангарі, я їду на ній в бій. Зараз, якщо о шістнадцятій не вимкнуть світло, то можна буде зробити боксик. Срана мапа для Type п'ять Heavy, реально срана. Ще й срана арта. Ну, хоча б Маус поїхав. Хм. Бензин. Це, це стиль такий чи надпис такий? Так, звідси мене не підсвітять, напевно. З твоїм маусом. Сам постріл не дав і мені не дав постріл зробити. Молодець. <clears throat> Так і знав. Сука, так і знав, що ця коричнева мразота почне працювати сюди. Дві самих жирних танкетки тут. Сука, чому не в Мауса, а? Твар. Бля, який рагуль на цьому Маусі, це просто жесть. А якого дідька сюди? Я, я на бабаху розраховував. Та йоп. Клас, сервак залагав. Ну вже чихай, чи відпустить, чи що. Хм. Та ти що, хто б міг подумати, зв'язок з сервером втрачено. Блять. А, мене вже... Ну, класно, реально класно. Супер. Супер. Супер.
<laughs> Влад, привіт. Дякую за донатик.
Донат? Мені прилетів донат? Серйозно? Дякую.
Дід топ.
Чого пісеньку не замовив, Влад? Дякую за донатик. Так, на чому я тут ще не... А, на хорі я катав. На ВЗшці я не катав. Цікаво, що воно за... Диви, що воно за одне. Я хотів відкотити трішечки за кут той, за, за той, що воно там, камінь чи що, із того, із того, от там їх було п'ятеро, а нас трьох, і плюс у них арта підтримувала. А воно мене взяло, з сервачка викинуло, а потім закинуло і сказало: Володя, а ти вже все, ти вже здох. Ням. Хотілося б сказати, що мені буде цього не вистачати, але язик не повертається. Ой, у них ще там і концептик. Ой, а що це за... А чому десятого рівня? А, це цей десятого рівня колісник. Труляля, труляля. <laughs> Ну, нормально. Я вже все. Я, я вже по роботі всі питання закрив. Вже можу займатися своїми особистими питаннями. Я не знаю, на хіба я сюди їду. Куро, воно ще їде, воно не, не пхнеться, там не повзе, воно їде. Дякую, Влад. Володимир, привіт. Харкову вітання. От, сука, срака мотика, ну. А, там нема нікого. Тю. Я думав, ми зараз тут будемо активно відбиватися. А вони пасивно не поїхали сюди.